В Україні є чимало місць, оповитих міфами та легендами, як давніми, так і відносно новими. Я вам пропоную оглянути п'ять містичних точок на мапі нашої країни, які мали б викликати інтерес для людей, небайдужих до містики. Домініканський собор у Львові. Він височіє у середмісті мальовничого Львова, котрий, як і кожне поважне старовинне європейське місто, може похвалитися не лише історичними пам'ятками, а численними гостями з потойбіччя. Майбутня оселя знаменитого львівського привида та за сумісництвом пам'ятка архітектури національного значення була закладена в тисяча сімсот сорок дев'ятому році. Проект собору був виконаний комендантом Кам'янець-Подільської фортеці, видатним польським інженером голландського походження Яном де Вітте. Будували храм коштом коронного гетьмана Юзефа Потоцького та остаточно завершили у тисяча сімсот шістдесят четвертому. До Другої світової війни цей величний бароковий храм був головним собором Римо-католицького монастиря ордену домініканців. За радянщини у стінах пам'ятки діє музей історії релігії. Нині споруда належить місцевій греко-католицькій громаді. Згідно зі свідченнями численних нічних охоронців, більшість з яких звільнялася після першого ж чергування, рівно опівночі тут починають коїтися неймовірні речі. У порожньому темному соборі відбуваються голосні відправи. Хороша акустика приміщення посилює звуки співу потойбічного хору. Ці служби відбуваються регулярно та тривають не менше трьох годин. Крім того, у книгозбірні собору з полиць часто падають щільно утрамбовані книги, а із замурованої кімнати цілу ніч вистукує друкарська машинка. Подібні явища спостерігають у храмі останні кілька десятиліть, відтоді як були виявлені та розчищені підземелля храмового комплексу. Кажуть, що саме звідти являється винуватець усіх нічних неподобств – привид монаха-домініканця, котрий час від часу трапляється на очі наляканим нічним охоронцям. Напівпрозора фігура у білому плащі продовжує займатися звичними за життя справами, так і не усвідомивши, що давно вже є часткою потойбічного світу. Ужгородський замок. Цей замок відомий з кінця дев'ятого століття. Тоді він мав вигляд дерев'яної фортеці та належав місцевому слов'янському племені білих хорватів. Наприкінці десятого – початку одинадцятого сторіччя ці землі входять до складу Угорського королівства, а на місці дерев'яного укріплення зводять новий мурований замок. Сучасного вигляду твердиня набула наприкінці шістнадцятого століття.
На запрошення магнатської родини Другертів, які на той час володіли замком, італійські інженери провели повну реконструкцію споруди. Відтак замок утілив найновіші досягнення фортифікаційного мистецтва тогочасної Європи. Після цієї реконструкції твердиня жодного разу не була взята штурмом. Своє оборонне значення замок втратив на початку вісімнадцятого століття, а нині у ньому розмістився Закарпатський краєзнавчий музей. Приблизно з середини минулого століття Ужгородом поповзли чутки, що у місячні ночі подвір'ям замку блукає привид. Нічна сторожа неодноразово бачила білу жіночу постать. Ті з охоронців, хто наважувався наблизитись до неї, з жахом виявляли, що фігура ця цілковито прозора. Кажуть, що примара є духом доньки одного з комендантів замку. Під час осади дівчина нібито видала ворогові таємницю замкових підземель, якими можна було безперешкодно потрапити в укріплення. Дізнавшись про зраду, розлючений батько звелів живцем замурувати дівчину в стіні замку. Відтоді нещасна кілька разів на рік виходить зі своєї в'язниці та, важко зітхаючи до ранку, блукає замком. Цікаво, що нещодавно тут було проведено кілька молебнів, щоб нарешті покласти край земним поневірянням гостя з потойбіччя. Тим не менш, примара продовжує регулярно виходити на нічні променади старовинним замком. Лиса гора у Києві. Є давня слов'янська легенда, згідно з якою землю оперізує змія, що кусає себе за хвіст. Місце, де вона себе кусає, це і є Лиса гора. Ще здавна це місце мало для наших предків неабияке духовне значення. Тут був язичницький жертовник та капище. Після насильницького насадження християнства у Київській Русі Лиса гора ще довго залишалася святим місцем для адептів старих вірувань. Згодом її частина перейшла під владу Печерського монастиря. Тут християнські монахи мали свої пасіки. У середині дев'ятнадцятого століття ці землі викупила міська влада, а тисяча вісімсот сімдесят другого року було розпочато будівництво Лисогірського форту, що мав увійти до складу складної фортифікаційної системи під назвою Київська фортеця. Наприкінці того ж таки дев'ятнадцятого століття Лисогірський форт втрачає оборонне значення та перетворюється на гарнізонну в'язницю, у якій згодом страчували так званих державних злочинців. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках Лису гору перетворили на військовий підземний завод, а за німецької окупації ці підземелля облаштували під танкову базу, яку гітлерівці знищили, коли відступали. До середини сімдесятих тут базувалася ракетна частина, а з початку вісімдесятих гора має статус природного парку. Щоправда, парк цей через певні обставини є найменш відвідуваною лісопарковою зоною столиці. Обачні кияни бояться заходити в густий темний ліс. І не безпідставно. Ті, хто, відкинувши усі забобони, все-таки наважився на прогулянку Лисою горою, стверджують, що відчувають тут неабиякий дискомфорт. Весь час вважається, що з густих паркових хащ за ними пильно стежать десятки очей, а їхні погляди відчуваються ледь не фізично.
Відомо, що ще за часів існування Лисогірського форту начальник гарнізону видав дивну інструкцію, у якій зазначалося: «Перед выходом в караул офицер обязан предупреждать солдата, чтобы он не смущался непонятных шумов. То всего лишь порывы ветра и крики ночных птиц». Крім того, дослідники стверджують, що неодноразово стикалися з рапортами німецьких солдатів, у яких ті описували свої зустрічі на горі з незвичайними та паранормальними явищами. Також серед вояків траплялися випадки втрати глузду та самогубства. Словом, зловісна Лиса гора цілком підтверджує свою лиху репутацію. Кам'яна могила під Мелітополем. Це надзвичайно містичне місце та заодно пам'ятка давньої культури світового значення. Вона розкинулася на правому березі річки Молочної, неподалік села Терпіння Мелітопольського району Запорізької області. Кам'яна могила має площу близько трьох гектарів. Висота останця сягає дванадцяти метрів. Цей великий таємничий кам'яний пагорб став культовим місцем для багатьох давніх народів і племен, що мешкали або проходили територію сучасної південної України. Кам'яна могила виконувала функції храму від мисливців епохи міді і бронзи до хазар та половців. Протягом багаторічного дослідження пам'ятки у її численних гротах та печерах було виявлено кілька тисяч наскельних зображень петрогліфів, унікальних зразків первісного мистецтва, найдавніші з яких вчені зараховують ще до кам'яного віку. Цікаво, що низка вітчизняних та зарубіжних дослідників інтерпретувала ці зображення як протошумерські письмена, що привернуло до пам'ятника неабияку увагу. Суперечки стосовно наявності у кам'яній могилі зразків найдавнішої у світі писемності не вщухають і нині. Цікаво, що нацисти вважали нашу кам'яну могилу найдревнішим пам'ятником аріїв. Достеменно відомо, що у сорок другому та сорок третьому роках дослідженням пам'ятки займалася група засновника та керівника містичної організації Аненербе, котра, як відомо, спеціалізувалася на вивченні окультного досвіду цивілізації минулого. Є дані, що нацисти не пішли звідси з порожніми руками, а все ж таки прихопили з собою кількадесят знайдених табличок із найдревнішими на землі письменами. Окрім всього іншого, кам'яна могила відзначається особливою енергетикою. Місцевість навколо неї випромінює радіоімпульси частотою п'ять герц. На поверхні Землі виходи такої енергії фіксуються аерофотозйомкою у вигляді кілець. Геологи і геофізики називають їх мантійними каналами і вважають, що вони висвердлюються своєрідними завихреннями у гравітаційному полі, що йде від Сонця до планет. Наявність тут надпотужного енергетичного поля підтверджують численні електроприлади. Відеоапаратура часто виходить з ладу та навіть інколи сама по собі вмикається або вимикається. І все це лише десята частка тих загадок, яких є у таємничій кам'яній могилі.
Галявина Громовище на Житомирщині. Це невелика галявина біля села Купище у Коростенському районі Житомирської області. Зусібіч оточена лісом, вже не один десяток років викликає жвавий інтерес серед науковців та численних дослідників аномального. Річ у тім, що ця непримітна на перший погляд місцина під час гроз ніби притягує до себе блискавки. Місцевий люд дощової погоди минає галявину десятою дорогою. Жертвами блискавки на громовищі стало близько десятка людей. Крім того, за свідченнями очевидців, іноді ночами на галявині виникає дивне свічення, після чого в небо піднімається яскравий промінь світла невідомого походження. Цікаво, що кожен, хто ступить на цю галявину, миттєво починає відчувати на собі негативний вплив. Тут раптово погіршується настрій та фізичне самопочуття. Місця, куди грозові розряди б'ють із неабиякою постійністю, в народі називають гніздом блискавок. Вчені стверджують, що такі аномалії спричинені пониженим електричним опором деяких ділянок земної поверхні. В давнину такі зони наділялися в свідомості людей магічними властивостями. Тут облаштовувалися капища, проводилися магічні обряди та приносилися жертви. У середині дев'яностих років громовищем зацікавилися археологи. Невдовзі, за чутками, ними були виявлені залишки стародавньої споруди з масивних кам'яних блоків та значна кількість римських та боспорських монет початку першого тисячоліття нашої ери. Ким було закладене це капище та скільки воно проіснувало, наразі залишається загадкою, зрештою, як і все пов'язане із цією таємничою місциною. Якщо було цікаво, не забудьте покласти вподобайку. А чи готовий ти відвідати ці місця? Напиши про це в коментарях. А з вами був Андрій Аматор. Побачимось в нових відеороликах.